Дай Боже здоров'я всім спортсменам і атлетам. Допоки кава стигне, давайте поглянемо на Подільську сотку дві тисячі двадцять п'ятого року. Те, що зараз ви почуєте, не буде догмою. Ви можете як доповнювати, так і вибирати звідси те, що вам потрібно, те, що вам цікаво. Але, на мою думку, це саме ті речі, котрі максимально допомагають вам зрозуміти важливість підготовки до будь-якого старту. Будь то м- звичайні аматорські п-, перегони, чи це Тур де Франс. Якщо ви дивитесь Тур де Франс, якщо ви дивились серію від Netflix про Тур де Франс, ви бачили, що, е, гонщики разом з своїми спортивними директорами збираються в автобусах і проводять так звані брифінги, мітинги.
Paris-Roubaix twenty twenty-three. You have to know on every sector is going to be somebody.
І якщо починати з самого основного, е, чи ви знаєте маршрут, чи не знаєте, я завжди оглядаю маршрут змагань, тобто бігові велосипедні івенти. Е, Зараз перед нами є маршрут Подільської сотки, е, і це один з ключових елементів. Якщо в нас є профайл по висоті, це також буде дуже важлива річ. Е, Ви можете використовувати будь-які методи в плані аналізу, е, саме маршруту змагань. Якщо є можливість подивитися на Ютубі якийсь огляд, е, цієї траси чи цих змагань, це буде супер. Якщо нема, то можливо розпитатися, тому що маршрут буде відігравати важливу роль е, вибору тактики на змагання, виділення ключових елементів і ключових ділянок саме наших змагань. Якщо ми беремо зараз, переглядаємо маршрут, е, є незміни протягом останніх трьох років. Отже, першим ділом, що ми робимо, ми переглядаємо маршрут на наявність технічних моментів, залізничних переїздів, всіх тих елементів, що можуть в підсумку, е, сказатися на моєму результаті. В даному випадку на Подільській сотці в нас було три залізничних переїзди та чотири доволі крутих повороти ліво, право, ми зараз це обговоримо. Отже, залізничні переїзди на другому кілометрі, двадцятому та ближче до п'ятдесятого. Наступний момент, про що хотів би поговорити, коли ми вже пройшли залізничні переїзди, е, саме кількість складних і технічних поворотів. Е, що я маю на увазі складних? Це повороти умовно на дев'яносто градусів, повороти в спусках, е, ті, на яких може бути ризик підвищеної небезпеки, там, не дай Боже, падіння чи якоїсь непередбаченої обставини.
Тобто, коли ми бачимо, що поворот закритий, нам важливо бачити, що спереді твориться. Після того, як ми ознайомилися з маршрутом гонки, виділили ключові моменти саме по треку. Далі ми робимо аналіз погодних умов, а саме найбільш важливим фактором є вітер. Для чого нам розуміти вітер? Щоб знати, в котрий момент нам потрібно виїхати вперед, вибрати правильну позицію або наоборот спуститися назад і відпочити. Зараз ми переглянемо, що в нас відбувалося о десятій годині, тобто ми вже годину часу їдемо змагання, і вітер у нас получився південний. Що це означає? Що перших сорок кілометрів він нам допомагав, тобто будь-які атаки, які щинювались, навіть умовно слабші гонщики, мали силу його закривати. Далі, коли в нас був другий поворот наліво на сороковому кілометрі, ми мали вже вітер зустрічний зліва, тобто він же нам дув в обличчя, але з лівої сторони. Тому важливий був момент, щоб зайти саме цей поворот в числі перших, першої десятки, двадцятки, тому що, перш за все, це безпека. Ми бачимо дорожнє покриття, можливо, якісь елементи, котрі в групі і взаді ми точно не побачимо, або їх вірогідність максимально маленька, і бути готовим до атак. Наступний момент, коли ми вже повертаємо знову ж таки наліво на дев'яносто градусів, у Війтівцях вітер починає бути нам зустрічний, але справа. Але він плавно переходить в боковий. Тут я зробив е, таке припущення, базуючись на минулих гонках і на минулому досвіді Подільської сотки, що на цьому елементі маршруту сильних змін не відбувалося, тому що хороша дорога, вона закрита деревами, вона закрита посадками. І щоб втікти від групи, треба мати дуже багато дурі. І, напевно, один з ключових моментів саме гонки, до якого воно зводиться останніх п'ять кілометрів цих змагань, коли ми виїхали на об'їзну Хмельницького і звернули вже до саме дороги до аеропорта. Об'їзна вся буде проти вітру, тому нам важливо бути в чубі. І щоб бути в чубі, ми повинні завчасно вибрати правильну позицію. Ніхто не говорить вам їхати першим, другим, але в числі першої десятки, ну максимум двадцяти, якщо ви претендуєте боротися, треба вже бути попереду. Ну і останній е, розворот, можна сказати, заїзд на е, фінішну пряму біля аеропорта, ключовий елемент, і з'їжджаючи з об'їзної, вже саме на фінішну пряму поблизу аеропорта, вітер був нам у спину. Тобто він допомагав нашому фінішу бути ще швидшим, ще потужнішим, і це важливий момент. Отже, коли ми вже обговорили е, такі важливі елементи, як маршрут змагань, Погода у день змагань, безпосередньо також вітер і напрям вітру. Наступним елементом є командна тактика. Їдучи на ці змагання, я розумів, що в мене не так вже й багато велосипедного накату, і було вирішено, що я допомагатиму Миколі та Віті заїхати в трійку в їхніх категоріях. Отже, коли ми обговорили вже маршрут, погоду, командну тактику, пропоную перейти до огляду Подільської сотки і коротко пройдемося по ключовим моментам. Отже, як ми говорили раніше, нас на другому кілометрі зустрічав залізничний переїзд, і ми мали таку вимушену зупинку. Одразу після неї можна відмітити таку одну з перших атак в нашому пелотоні. На другому кілометрі Саша Полівода вирішив трошки провірити свою ногу, і ми були змушені потрошки закривати цей просвіт. Успішно нейтралізувавши його, через буквально декілька кілометрів він поїхав вдруге, поїхав успішно, і до нього переклалися також двоє хлопців. На цьому елементи формування відриву завершилися, і ми всю решту гонки проїхали в групі. Проте саме в групі у нас були одні з цікавих моментів, котрі вам вартує знати. Як ми говорили, залізничні переїзди являються доволі таки небезпечними для проходження і варто бути в чубі. Тому на двадцять третьому кілометрі я кажу Миколі, що пора вибиратися з середини пелотону, під'їжджати ближче вже до самого переїзду. І близько двадцять третього кілометра другий залізничний переїзд з поворотом направо на дев'яносто, доволі відкрита ділянка дороги і можливі невеликі спроби ешелонів. Тому ми завчасно вибираємося вперед і маємо бути в чубі цієї гонки. Що ми бачимо одразу після перетину залізничної колії? Спроба створення ешелонів. Про що ми й говорили. Ми бачимо, що хлопці з West Road Cycling намагалися створити невеличкі ешелони на одному з тягунків, але їм це не вдалося. Весь час я приглядаю, де є Микола, щоб розуміти того, що мій лідер саме на цю гонку завжди поряд, завжди зі мною. Далі намагатимуться знову ж таки пару гонщиків від'їхати, як ми всі бачимо, але ці спроби, на жаль, були марні.
А мені нема сенсу. У мене двоє категорії М три, М чотири, так що.
Проба організувати якусь злагоджену роботу від хлопців West Road Cycling, але в силу обставин, що відрив вже поїхав, зацікавлених в тому, щоб добирати його, було не так вже й багато. Зараз на тридцять другому кілометрі буде важливий момент, тому що ми виїжджаємо у відкрите поле, де вірогідність створення ешелонів максимально велика. Але ми згадуємо, що по прогнозу до сорокового кілометра нам вітер дує в спину зліва, і це трошки мене, як кажуть, тішить, тому що при попутному вітрі зліва ви бачите, що навіть швидкість сорок сім, по суті, спокійна їзда, не дасть можливості повністю створити ешелони. А їдучи в позицію якісь двадцяті-тридцяті, я кажу Миколі, що пора би потроху вибиратися, бо зараз буде також один з небезпечних поворотів. Другий з ключових поворот ліворуч, котрий варто заходити в числі перших, тому що, знову ж таки, дорожнє покриття буде змінюватись, тобто ми з ідеального асфальту будемо перебиратися в не дуже комфортні умови, плюс невеличкі якісь камінчики, і одразу після повороту наліво на дев'яносто нас очікує невеличкий, там на двісті-триста метрів тягунок, але він буде вже проти вітру. І це один з факторів, що може впливати на створення ешелонів, тому що знайдеться хтось, хто не зможе витримати в цей навіть невеличкий тягунок. Плюс зустрічний вітер буде додавати більше шансів і більше відсотків створення ешелонів. Тому цей поворот ми з Миколою проходимо в числі першої п'ятірки. Ви бачите, що в моменті гонщики намагаються перекладатися один за одним. Благо, що вітер не був такий поривчастий і всі стають під праву обочину. А це ще один признак того, що нам не варто нікого вести в себе на колесі, тому що на колесі в нас дуже великий драфт, ми дуже багато економимо сил. Далі, по суті, до Війтівців, до невеличких пагорбів у Війтівцях ми всі їхали на відносному спокої. Так, були і відкриті ділянки, і продуваємі ділянки, але вони недостатньо довгі і недостатньо сильний вітер був для того, щоб створити ешелони. Як ми говорили раніше, вибір позицій – це завжди важливо, і на п'ятдесятому кілометрі була одна з таких невеликих перевірочних гірок, тому що вона була в районі там вісімсот метрів до одного кілометра з доволі таким терпимим градієнтом, але вона доволі неприємна. І ми починали саме цю гірку в числі першої десятки по позиції. Далі після цієї гори, одразу один кілометр після закінчення, було два переїзди, по суті, але я відношу їх до одного, тому що відстань між ними метрів сто. Один з них був такий відносно поганою дорогою, а другий, як ви бачите, ми пролітаємо всі на високій швидкості. І проїхавши цих два переїзди, ми знаємо, що через декілька сотень метрів у нас буде поворот наліво на дев'яносто, також виїздом на міжнародну трасу, хороший асфальт, але позиція буде ключова, тому що зразу після цього виїзду на міжнародну трасу у нас очікує спуск і затяжний десь кілометр, кілометр двісті, підйом з середнім градієнтом там три чи чотири відсотки.
Отже, знову таки, ми виїжджаємо на цей поворот в числі першої двадцятки, і вітер починається не просто зустрічного ліво, а починається зустрічний правий, тобто він міняє свій напрям. І нам важливо для економії нашої енергії бути зліва на колесі. Аеродинамічний ефект ніхто не відміняв. Тут я говорю Миколі, що
Кину наперед.
потрібно вибиратися вперед, тому що горка достатньо така довга, і ми починаємо на п'ятдесят третьому кілометрі наближатися до переду.
Ліво вмивайте.
І ви бачите, що з позиції якоїсь двадцять п'ятої ми вибираємося на позицію якусь восьму-дев'яту. І саме під час цих атак ми витримуємо рівний темп. Ми стабільно їдемо своїх там чотириста ват, так, пропускаючи дуже багато легших гонщиків, але за рахунок рівності руху ця, цей підйом дається нам набагато легше. Тому що гонщики проатакували, зупинилися, виходить сьома зона, перша зона, друга зона, а ми весь підйом проїхали рівно і тим самим зекономили до, достатньо велику кількість енергії. Можна було відмітити підйом на шістдесят третьому кілометрі. Я тут займав доволі далеку позицію, тому що ми їхали достатньо великою групою. Зліва і справа у нас були високі дерева, були густі дерева, тобто вітер, який був зустрічний правий, він, по суті, не відчувався. І темп, котрий диктували гонщики спереді, на цьому підйомі він не був такий сильний, тому що ми їхали всередині групи, так, два-три відсотки, але драфт був дуже важливий саме в цій горі. І від шістдесят третього майже до дев'яностого це був суцільний кайф. Ми їхали, по суті, всередині пачки, економили максимум енергії, тому що ми розуміли, що відрив вже ніхто не добирає, ніхто не старався, прям не було такої злагодженої командної роботи. Всі основні конкуренти Миколи знаходилися в цій групі.
Студія, студія! Сьогодні ми на Подільській сотці. Останніх півтори години нічого не відбувається, тому що поїхав сильний відрив. Зараз чилим, погода плюс двадцять дев'ять, прохолодний вітер. Залишається двадцять п'ять кілометрів до фініша. Має бути цікаві збірки. Брун-брун.
І орієнтовно на вісімдесят дев'ятому кілометрі я кажу Миколі і кажу Віті, що пора потрошку вибиратися вперед, тому що зараз буде виїзд на об'їзну дорогу, де нас очікує зустрічний вітер. Тому важливо буде вибрати правильну позицію і підійти до неї саме в чубі, тому що при зустрічному вітрі дуже багато людей починає витрачати екстра енергію, щоб просто бути спереді. Нам же ж потрібно під час бокового вітру, який ви бачили на прапорах щойно, За рахунок драфту з лівої сторони об'їхати і виїхати на одні з ключових перших позицій, що успішно відбувається зараз на майже дев'яностому кілометрі. Отак майже без зусиль ми за менше ніж одну хвилину перебрали з п'ятдесятої позиції на позицію е, другу, третю. Важливий елемент заїзду саме на Хмельницьку об'їзну. Ми бачимо, що дев'яносто перший кілометр починається активна боротьба різних хлопців з різних команд за позицію на виїзді на об'їзну, тому що зустрічний вітер. І хто хоче економити енергію, розуміє, що драфт в цьому моменті дуже важливий. На дев'яносто четвертому кілометрі, по суті, в нас закінчується спуск і починається е, фінальна робота, можна так назвати. Тобто це буде подекуди тягунок, подекуди це буде невеличкі спуски. Але нам потрібно розуміти, що за всіма хлопцями ми не будемо гнатися, тому що в Миколи є свої е, гонщики в категорії, є свої люди. І коли ми бачимо саме гонщиків із жовтими номерами, ми розуміємо, що це Миколина категорія і їх відпускати не потрібно. Е, наше завдання не провалюватись достатньо глибоко, тобто не бути на, як кажуть, в острії цієї атаки, а бути десь поблизу, орієнтовна позиція там десята, п'ятнадцята, щоб все ж таки відчувати драфт, ловити оцей момент сліпстріму, тобто в потоці сидіти, не витрачати занадто багато енергії. І ми наближаємося до такого моста, де є ділянка в шість відсотків. Я розумію, як її їхати, я розумію, скільки Микола на якій потужності може витримати, і з, буквально з якоїсь дванадцятої-п'ятнадцятої позиції я вивожу Миколу, розумію, що зараз почнуться атаки. Ми виходимо на своїх стабільних орієнтовних чотириста ват, це відносно терпима потужність для Миколи, яку ми можемо спокійно перетравити, не відповідаючи на жодну атаку, допоки не побачимо номер з жовтим кольором. Це один з основних конкурентів Миколи. І якраз такий номер нам попадається перед собою, тобто номер двісті сорок два. Головний момент того, що я зараз буду намагатися різати дистанцію. Що це означає? Що ми будемо їхати по максимально прямолінійній траєкторії. Ви бачите, що я зміщаюся до, до середини дороги. Переді мною також стає товариш з Вестроа Cycling, і паралельно справа я бачу ще одну атаку від вісімсот першого номеру. Якраз момент саме пробі зловити цю атаку майже успішно, я втрачаю Миколу з колеса. За декілька десятків метрів до крутого повороту я на емоціях кричу Миколі, щоб він вибирався з цієї позиції, тому що він зажатий в коробочці.
Ну, вибирайся!
Е, Залітаємо в поворот максимально на безпечній позиції, як я говорив. Я ще раз пару разів переглядаюсь назад, розумію, що в Миколи е, в мене на колесі немає, і розумію, що мені безсенсово вести інших людей на той спринт. Я вирішую просто докотитися, тобто не спринтувати. Бо попередньо, як і говорилося в минулих роках, категорія ПРО не нагороджувалась. Перед собою час від часу бачу Миколу вже, але товариш з двісті сорок другим номером успішно виграє категорію М три, забирає в Миколи перше місце в категорії, з чим ми його і вітаємо. Скажімо тако, плани були десять з десяти, тактика була, на мою особисту думку, десять з десяти, а в кінці реалізація вийшла, вийшла як вийшла. Оцінювати будемо, як кажуть, пізніше. Загальний посил цього відео наступний. Ми можемо отримати перевагу над іншими спортсменами, ті, які дійсно хочуть боротися за перемогою, буквально е, такими незначними, на мою думку, покращенням. Тобто, вивчивши маршрут, як ми говорили, е, проаналізувавши погоду, визначивши ключові місця. І саме тому минуле відео з Подільської сотки називається «Не робіть такого на змаганнях», що їхати непідготовленим. Це займає буквально десять хвилин вашої уваги, але приносить просто колосальні бенефіти, якщо ви про це будете думати і згадувати на змаганнях. Нам хватило буквально п'ять-десять хвилин, щоб пробити швидкість вітру, зрозуміти його напрям, зрозуміти, де в яких моментах ми потрібні бути. І мій досвід дозволив ті всі моменти, де Микола і Вітя могли, скажімо так, відчувати некомфорт, злагодити, зрівняти на мінімум, щоб ми добрались до фініша успішно. Ну і відрив, звичайно ж, поїхав. Якщо вам сподобався даний формат, друзі, я щиро прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, обов'язково залишіть коментар, бажано, що він був на сім плюс слів, що вам сподобалося, що не сподобалося, тому що попереду у нас ще є багато гонок, про які хотілося б розповісти, про які ми пам'ятаємо, до прикладу, львівські сотки. І мені дуже хотілося б, щоб ви були більш обізнані, щоб ви більш підходили тако в змагальній атмосфері, ставились до цього не то що серйозно, а з такою трошки відповідальністю. Тому що ми розуміємо, що чим більша конкуренція, тим більший розвиток, більший розвиток, більша можливість для, скажімо так, юних спортсменів брати з нами участь, щоб ми ділилися з ним досвідом. І цей досвід, можливо, в майбутньому принесе одному з наших спортсменів дійсно хороші результати на міжнародних змаганнях. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі. Пока-пока.